Вегетаріанці не їдять м'ясо, але мають такі ж самі атеросклеротичні бляшки в судинах і високий холестерин, як і ті люди, які їдять м'ясо та інші тваринні продукти. А знаєте, чому так? А це тому, що 80% холестерину, він ендогенний і виробляється нашою печінкою. І коли хтось вам каже, що ви тільки за рахунок дієти, коли ви відмовитесь там від продуктів тваринного походження, там сметани, яєць, шкіри птиці, нежирного м'яса, що це дозволить вам знизити холестерин, то це міф. Звісно, ми будемо рекомендувати ці продукти зменшувати. Але якщо є у вас конкретний пацієнт, чи ви тим пацієнтом являєтесь, який має відповідні високі показники загального холестерину, тригліцеридів, ліпопротеїдів низької щільності, то вам показані статини, при тому, що у вас є відповідний вік як фактор ризику, високий тиск, цукор крові, вага і так далі. Тому не вірте в то, коли вам будь-який спеціаліст каже, що вам не потрібно статини, ми справимося дієтою. Саме тому, що більшість холестерину ендогенного печінкового походження, навіть у веганів та вегетаріанців холестерин високий і він потребує коригування. Друзі, вегетаріанці, а напишіть, які у вас показники холестерину і як на це вплинула ваша дієта.